Кіткат, три п'ятерки. Одного разу ти несподівано зрозумієш, що все трапляється тоді, коли має статися, що люди, які поруч, не вічні, що ти не вічний. Ти зрозумієш, що все безглуздо, ти витрачаєш свій час неправильно, ти мрієш про те, що не станеться, сумуєш про те, чого не виправити. Ти забиваєш голову непотрібним порожнім сміттям, ти зрозумієш, як багато слів ти кинув на вітер і як багато слів прийняв занадто близько до серця. Зрозумієш, як багато чужих людей пропустив через своє життя, як через коридор, а скільки рідних душ відправив геть через свою дурість. Зрозумієш, що потрібно змінюватися, потрібно не приймати все близько до серця, нічого не чекати і ні про що не шкодувати. Належне прийде, те, що трапилось, незмінно, і треба жити далі, поки Бог і любов тобі дають натхнення творити добро, добру справу. Всім миру, добра і тепла людського, завжди піклуйтесь один про одного. Не забувайте, обняв. Коли закоханий ти з чистим серцем і не з пропадшою душою, коли є можливість, натхненням твоя душа співає і страждає водночас, і цим заліковуючи рани на твоєму доброму серці. Коли закоханий ти з чистим серцем і не з пропадшою душою, коли є можливість, з натхненням твоя душа співає і страждає водночас, і цим заліковуючи рани на твоєму доброму серці. Коли закоханий ти з чистим серцем і не з пропадшою душою, коли є можливість, з натхненням твоя душа співає і страждає водночас, і цим заліковуючи рани на твоєму доброму серці.